Масштаби, звичайно, вражають. Я е, сам слідчий, який був з нами, він казав, знаходив там місце десять ям, дванадцять, там максимум п'ятнадцять. А ям там сотні. Просто кілометри ровів, до яких підводиться вода, е, сила силена шлангів. Побачили дві машини, які виїжджають, тікають. Ми їх догнали, в одної був пробитий піддон, і слід аж завів у нас в один з дворів в селі. В машині було дві помпи, багато шлангів, бурштин е, також, і порядку десь дванадцять чоловік, е, які були дуже-дуже грязні.
Начальник міліції приїхав разом з... Потім приїхав заступник начальника міліції по громадській безпеці Шумик. Тобто ми елементарно не могли добитися, щоб вони взяли, конфіскували з, з подвір'я оцю, з нами зафіксовану, зафіксований бус з помпою, і щоб вони були доправлені в міськ, в райвідділ.
На гарячому ніхто нікого не затримав. Хоча ми внесли відомості двісті сорок, тому що вони вказують, що ніби ці особи можуть бути причетними до цього. В будь-якому випадку, там, де є великі гроші, там є великі питання. Можемо виключати цей факт, що це, наприклад, із злочинних угрупувань, авторитетів, які могли контролювали на даний час, немає це можливості робити. І можливо бути, що це якесь протистояння старої і нової влади.
Платять таксу для тих самих вже ж мінтів, про прокурорів, СБУшників місцевих, саме місцевих, які це кришують. Там, наприклад, день роботи, там, в лапках легальний, щоб тебе ніхто не зачіпав, тисяча доларів. Були з ними представники нашої місцевої самооборони, деякі представники. До кінця не можу зрозуміти, що вони там робили.
По-перше, патрулювання по незаконному видобутку бурштина в нас було в кінці квітня. Одноосібно було самообороною, там такі виїзд були, або разом в співпраці з міліцією, Соколом там виїжджали разом, з В Д С Б С виїжджали разом. Тобто говорити, що ні з того, ні з сього тут десь самооборона взялась біля теми бурштина, ну такого не можна сказати. Але я би дуже не хотів роздріблення оцього всього, взаємопоглинання такого. Ми тратимо ресурси, виходить, в боротьбі одні з одним, а не з тими, хто дійсно оцей маріонеточник, ляльковод, який отак от грається.